Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Розглянемо сьогодні з вами стильний пісочний годинник від німецького виробника TFA Dostmann. Артикул годинника 186 0100 240. Час іде, буквально, з цим декоративним пісочним годинником. Ми не можемо зупинити час, але, дивлячись на цей естетичний годинник, ми усвідомлено переживаємо теперішню мить і дозволяємо їй пройти зі стилем. М'які круглі форми зі скла в поєднанні з дрібним струмком піску роблять пісочний годинник справжнім предметом дизайну. В асортименті TFA скляний відтінок та пісочний колір доступні у різних комбінаціях. Таким чином, ваш новий пісочний годинник може бути скоординований з іншими домашніми аксесуарами і стане абсолютним видовищем у вашій вітальні або офісі. Саме цей годинник має наступні особливості та характеристики. Декоративний пісочний годинник зі скла сіро-рожевого кольору, наповнений дрібним піском білого кольору. Тривалість приблизно 30 хвилин. Ідеально як прикраса чи як подарунок. Розміри 230 на 90 на 90 мм. Вага 395 грам. У комплектацію входить годинник та інструкція. Термін офіційної гарантії від виробника 1 рік. Годинник пакований в таку коробочку, доволі надійно там розміщується. Використовується пінопласт для безпечного транспортування. Даний годинник є ідеальним подарунком для всіх, хто хоче відпочити. Дуже дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.